Привіт, чуваки! Під час запису чергової частини проходження Stalker два я напоровся на баговину під час проходження квесту «Образи абсолютної істини», де ти отримуєш смачнючого облизня замість продовження квесту.
Ви говорите відповідно?
Отже, після діалогу ця яловича макітра зависає і далі нічогісінько не відбувається.
Говориш.
Мені не допомогли ні перезавантаження сейвів, ні перезахід у гру, нічогісінько, взагалі.
Макітра. Яловича.
Але є дійсно дієвий спосіб. Ідете на сайт Nexus Mods за посиланням, яке я залишив в описі, завантажуєте собі мод консолі розробника, закидуєте вміст архіву, який ви завантажили, а саме папку Mods за наступним шляхом. Папка з грою, Stalker два, Content, Paks. Після того, як ви знову зайшли у гру, відкриваємо консоль через клавішу тільда і прописуємо наступну команду, яку ви зараз бачите на своїх екранах.
Далі. І скидується
Але дуже важливий момент. Під час прописування цієї команди потрібно бути за межами ен те це Малахіту.
починається діалог.
А також ви повинні зробити це із збереженням, яке ви зробили до розмови зі Шрамом. Бо у мене, наприклад, не вийшло нормально скинути квест, коли я вже поговорив з цією голограмою, тому мені довелося шукати сейв, який я робив до розмови зі Шрамом, і потім вже прописувати цю команду. Після вводу команди у вас знову програється діалог зі Шрамом, коли ви позбулися Фауста. Ми просто чекаємо за межами Малахіту завершення даного діалогу і рвемо кіхті знову до голограми, і тоді вже квест у вас продовжується далі. Користуйтеся, за можливістю поставте свої лайки і підпишіться на канал. У мене буде дуже багато цікавого контенту. Дякую всім за перегляд.